Друзі, вітаю всіх на каналі Син Фермера. Маю для вас чудову новину. Ми з компанією Євросем хочемо провести для вас невеличкий розіграш призів. Буде чотири призових місця. За перше місце у нас іде павербанк. Друге місце – це дві склянки брендованих. Третє місце – ось така прекрасна кружечка для чаю чи кави. І четверте місце – це опадомір. Умови дуже прості, потрібно підписатися, бути підписаним на канал Євросем, канал Син Фермера, написати будь-який коментар під цим відео і поставити вподобайку. Розіграш призів відбудеться восьмого березня о двадцятій нуль нуль, тому всім бажаю успіхів!
Ну що ж, друзі, всім привіт! Слава Україні та слава нашим захисникам! Ну що, оголошення про розіграш від дружини ви вже почули. Працюємо разом з компанією Євросем, розігруємо цікаві та корисні подарунки. І також у нас діє акція по промокоду Син Фермера. Зможете замовити якісне насіння соняшника та кукурудзи. За детальнішою інформацією звертайтеся до дружини, вона вас проконсультує і також е, оформить вашу, ваше насіння. Також я нагадую для наших підписників, для нових глядачів, що ми також із Колдоном розігруємо агронавігацію, яка стоїть на нашому комбайні. Вона рахує врожайність. Якщо у вас нема комбайна, то можна використовувати дану систему просто як курсовказівник. Дана система коштує вісімдесят тисяч гривень. Розіграємо ми її тому, що ми отримали допомогу від Дару. Отримали ми комплект картографування від FieldView, тож нову систему від FieldView ми будемо встановлювати, а стара система буде розігруватися для наших глядачів. Тож підписуйтесь, підтримуйте нас вподобайкою, коментуйте, залишайте будь-яку активність. Ми завжди раді цьому і стараємось розвиватися саме для вас і показувати якісний та корисний контент. Ну а сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка». Нарешті приїхав до нас отакий от агрегат. Це в нас Arpal сто двадцять. Все-таки не витримали в мене нерви. Було в мене третього лютого день народження. Тож я вирішив не витрачати кошти на всякі там е, цяцьки, да? Можна було купити новий телефон чи якесь там обладнання для зйомки. Але все-таки вирішив, що кошти потрібно витрачати із користю і е, працювати в своє задоволення за такою от машиною. Апаратура серйозна. Доставили нам хлопці від компанії Arpal маховик та транспортер. Довго я хотів дане обладнання. Все-таки зірки на небі зійшлися, і ми нарешті отримали отаке от задоволення. Так, ну давайте не будемо сильно розтягувати. Розкриємо посилочку. Бо, знову ж таки, агрегат приїхав, здається, ще п'ятого лютого, да? Якраз під день народження.
До речі, в мене був ю- ювілей тридцять років. Хто хоче привітати мене в коментарях, можете вітати. Ну, я собі зробив подарунок. Дружина також долучилася коштами. Каже, давай працювати, грітися, бо без дров, без дров не зігріємося. Газом топить дорого, тому вирішили придбати отакі от обновки. Як вам, друзі, пишіть у коментарях. До речі, перше, перше бачу його вживу із транспортером. Так, зараз оце відкинемо в сторону. Отакий от, друзі, апаратик до нас приїхав. Е, відправляли ми самий ріжучий модуль на завод. Нам його там переобладнали, доставили маховик. Ліс, підійди, покажи маховика. Ось, друзі, знаходиться наш маховик. Все виглядає досить таки потужно, якісно. Я не знаю, це Arpal, це просто е, дійсно витвір мистецтва, тому що просто якість підгонки, якість е, виконання деталей просто вражає. Ну, зверніть увагу на оцю от, на оце от фарбування просто. В комплекті ось іде отака от лебідка для розкручування е, нашої стрічки транспортерної. Покажи виконання деталей. Ножі, до речі, ми залишили старі. Мабуть, нам його підточили. Здається, так. Мабуть, підточили. Ну, скажу так, що зносу сильно великого не було. Все працювало так, як потрібно. Відправили ми його на завод, тому що потрібно нам було його переобладнати. Кардан у нас вже є. Кардан є. Бачите, кардан залишився наш. Ну, а, й, до речі, і оцей от шарик дуже зручний. Отака от для фаркопа. Для прицепа можна підключати. Оце бачите, як воно виходить. В тому плані, що для роботи даного Arpal потрібен трактор. Для того, щоб навантажувати оцим от агрегатом із транспортерною стрічкою, знову ж таки, потрібен і прицеп.
Тож, е, ви писали мені в коментарях, що дехто насміхався, що автомобільним причепом ми е, два куба всього-навсього транспортували із поля. Тут е, три кілометри гралися, возилися туди-сюди. Об'єм е, поміщається невеликий, тому не зовсім це раціонально було робити. Потрібен причіп. Тож, е, це ще одна проблема. Купив трактора, купив Arpal, потім ще потрібен причіп. Тож, е, потреб є дуже багато. Але все-таки придивляюсь до нового причіпа, можливо, задумаюсь над цим питанням, тому що е, дійсно він потрібен і для пайовиків зерно возити, і в загальному для роботи оцього от апарата все-таки потрібен нормальний причіп. І бажано самоскид. Тож поки що задумуюсь над цим питанням. Ну а так, в загальному е, річ хороша. Е, ви писали мені в коментарях, що також у вас е, є дані апарати від компанії Arpal. Досить таки багато позитивних відгуків. Е, хтось придбав без транспортера, хтось придбав із транспортером, але все-таки, якщо ви знову ж таки придбали його без транспортера, то з легкістю можете відправити його на завод компанії Arpal. Там вам доставлять, докомплектують і маховик, і транспортерну стрічку без проблем. Отак от виглядає апарат. Стрічка на корпусних підшипниках, все змащується. Деталі просто вражають. До речі, у нас є лючок. Це, мабуть, якщо у нас стає даний механізм на великих гілках, то можна за допомогою ключика провернути вал. Ключика в комплекті я не бачу. Можливо, треба замовити його окремо. Протестуємо даний апарат в роботі, але не сьогодні, тому що на полі поки що грязно, не в'їдеш. То будемо працювати трошки пізніше, як уже підсохне ґрунт і можна буде виїхати в поле. Гідромотор знаходиться ось, а це у нас клапан. Так, шланги у нас в комплекті, все є. В принципі, чекаємо погоди і будемо працювати. Вже руки сверблять, хочеться відтестувати його, попрацювати. Також пайовики задоволені гілками, які ми їм привозили, і просять ще.
Тож для цього ми даний апарат і придбали. Тож, друзі, пишіть свої думки в коментарях, як вам даний апарат, як вам подрібнювач гілок і в загальному, і в цілому. В кого такі апарати вже є. Я вже, в принципі, коментарі читав з цього приводу. В принципі, багато людей задоволених даною технікою, тому що тут до самого апарата питань ніяких взагалі немає. Все зроблено на, на максимально якісно. Я не знаю, цей апарат дійсно вартує своїх коштів. Також люди писали в коментарях, що е, ціна даного апарата е, завищена. Але, друзі, знаєте, що все, в принципі, відносно. Якщо купити трактор за три або п'ять мільйонів, то це недорого. А отакий от агрегат для полегшення вашого господарювання, для прибирання ділянок присадибних, а також розчищення посадок. Я думаю, агрегат відмінний і окупить він себе дуже швидко. Звичайно, що якщо працювати ним на постійній основі. Не потрібно купляти там десять агрегатів на, на ваше село. Якщо у вас нормальна, адекватна громада, то ви можете е, з'єднатися, да, скажімо так, і купити даний апарат е, для там два-три фермера можуть е, згрупуватися і придбати для того, щоб очищати село від чагарників, від зарослів і також допомагати нашим людям, так само і собі, в заготівлі. В принципі, я б сказав, що безкоштовного палива, безкоштовних дров. Тому що, не знаю як в кого, але у нас в першу чергу стоїть задача і завдання очистити наші угіддя, наші поля від е, того сміття, що валяється під ногами. Воно от все заростає у поле, і за це поле ми платимо гроші, як не крути. І гроші немалі, я вам скажу. Тож, давайте, як я вже говорив раніше, йти в Європу ближче, починати із себе, починати е, думати головою і слідкувати знову ж таки в першу чергу за собою. Ну, даним апаратом ми попрацюємо трошечки пізніше, так як в нас зараз є інші плани, трошки інші задачі, і в поле знову ж таки зараз не в'їдеш. Ну а зараз, друзі, ми підемо оживляти нашого жовтого дракона, нашого дієчі. В попередньому відео, хто бачив, хто не бачив, не заводиться дракон. Е, якісь проблеми із соляркою, не знаю, що воно. Ну, мабуть, більш всього, що така якість, якість літньої солярки. Справа навіть не в тому, що вона літня, а просто навіть якість солярки. Тому що проблема вже була не тільки на даному дієчі, а ще на легковому автомобілі. Тож зараз я купив нового фільтра, е, йдемо гріти солярку, нальємо е, гарячу солярку у фільтра і попробуємо запустити даного дракона. Надіюсь, у нас це вийде, тому що, чесно кажучи, переживаю, за голову беруся, їхав ось в село на роботу. Думаю, якщо вграли ми там паливно, то це Попадос на велике бабло. Тож, друзі, ставте вподобайки, підтримуйте нас, підписуйтесь на канал. Пішли заводити нашого дракона. Ну що, друзі, гріємо солярочку. Техніка безпеки на висоті. Залив я в таку от баночку з-під присадки від компанії Бардаль. До речі, робоча штука, залив собі в бак. У дієчику там літрів п'ятдесят бачку залишилось. Тож залив я сто грам цієї присадки, точніше сто двадцять. Я думаю, повинно попустити трошечки. Результат повинен бути. Вона йде як і антигель, в тому числі, ну і загалом для дизельного палива хороша річ. Вийде нас запустить даного апарата чи не вийде, далі буде. На це можна дивитися вічно, як горить вогонь, тече вода. Але нам уже немає коли це робити, треба працювати, починається весна. Так, ну що, друзі, поставили ми нашого апарата на підзарядку. Поки він буде підзаряджатися, ми робимо маніпуляцію. Новенький фільтр є. Новенький. Так, старий я не схотів чистити і морочиться з ним. А взяв одразу новенький. Так. Так, так, так. Це, це сюди. Це сюди. Так, зараз будемо заливати нашу суміш. Відкриємо капот. Оце ж, до роч-, до речі, е, завжди я, е, по звичці піднімаю стрілу, е, після кожної, е, роботи, тому що буває таке, що акумулятор може сісти, і потім у нас не буде доступу до нього, тому що стріла, е, коли опускається, ніяк добратися до акумулятора. Тому також такий маленький лайфхак допомагає в процесі роботи. Так, ну що, беремо фільтр. Зараз треба змазати резинку ущільнюючу. Так, друзі, ну що, змазали ми ущільнюючу, ущільнююче кільце на фільтрові маслом. Тепер заливаємо тепленьку солярку. Мабуть, не зовсім буде воно зручно, треба лієчку якусь, да? Да. Треба було лієчку, ну вже все.
Да, фільтр у нас повен. Фільтр повен. Так, будемо заливати. Опа. Чи не заливати, а ставити. До речі, коли я зняв беушний фільтр, то у нас там була третина заповненості. Отак от було солярки всього-навсього. Ну, парафіну не було на старому фільтру. Ну, можливо, фільтруючий елемент забився сам, залоївся. Може бути. Тож, будемо пробувати. І надіятися, що все вийде. Так, все, все чітко. Тут все чітко. Якість солярки бажає бути кращою. Да, економія, тим більше на такій техніці, призводить до серйозних і дороговартісних поломок. Ну, будемо надіятися, що все у нас буде добре. Так, витрим руки. Витрим руки. Нема серветки? Так, зараз затягаємо такою приспособою із Ловола. Отака от штучка, зйомник для фільтрів. В комплекті йшов у зіпові, от вам і китайці. Так, до речі, при е, знятому фільтрові, провіряв я, крутив я стартером, то солярка іде. Тобто це вже добре. Так, ну що, затягуємо і пробуємо запускати. Звичайно, ставте свої ставки, вподобайки, підписки. Далі буде цікаво. Так, легенько підтягнемо, я думаю, достатньо. Так, ну що, друзяки, момент істини, пішли. Чи давай, стій тут, я буду пробувати заводити. Підійди, покажи, ми переключимо на, на пуск даного зарядного. Так. Зупиняємо запуск двигуна, ставимо пуск. Чекаємо п'ять секунд і пробуємо запускати. Йди до двигуна, до мотора.
Що, поки що не хоче, да? Мать, повітря попало в паливну систему. Зараз ще разок попробую, а потім, мабуть, прийдеться відкрутити нам форсуночку і випустити повітря. Працюємо далі. Зразу пішла чи ні? А, секунди дві. Прокачалося. Угу. Так, зараз закрутимо. Так, такі зручності, що. Все. Акумулятор підсадився. Так, ну що, пробуємо ще раз запуск. Да, стій там. Так, ну що, перші признаки є, да? Перші признаки є, почав схватувати. Зараз підзаряди, підзарядимо акумулятор, щоб його повністю не, не висадити. І будемо пробувати далі. Ну, бачите, без пускозарядного це взагалі б нічого не вийшло. Акумулятор би сів і все. Це ж апарат серйозний, насосів багато треба крутити, то навантаження йде дебеле. Важкувато запускається. Ну нічого, я думаю, зараз ми його, дай Бог, запустимо. Знімаєш? Ну що, пробуємо черговий раз.
Угу. А, да, підсвіти де? Де капає? А, лється з нього, а що з нього виливається? А? Капає? Не пизди. Не біжить? Виключ. Посвіти. Ну що, друзі, завели ми даного дракона, слава Богу, бо вже почали за голову братися. То з фільтра капає, бо не дотяг трошечки я. І там така втулочка пластмасова стояла. Ось. На нових фільтрах отака штука йде, вона зім'ялася і капало з фільтра. Коротше, тричі знімав, на місто ставив. Ну, воспламенили. Повітря виходить, що ми випустили. Знімали ми трубку високого, ну, відкручували трубку високого тиску на паливній. І, мабуть, разу з десятого завели, да? Десь так пробували. Дружина в шоці, он вся в солярці, блін. Поставте хоч вподобайку за ці страждання. Коротше, зараз прогріваємося, нехай він попрацює трошечки. Поїдемо вантажувати наш карбамід. Да. Морозів нібито не передають. У нас плюсова температура, вже відлига починається. То, я думаю, і надію, що все буде добре. Солярку не зливали ми цю, але більше того поставщика, мабуть, брати її не будемо. Бо це просто капець. Техніка коштує сто тисяч євро. І отакі от пригоди. Я не знаю, скільки коштує ремонт паливної, але точно не дешево.
Так, друзі, ну що, забираємо наш, наш карбамідик, звільняємо шкоду. Слава Богу, що цей дракон ожив. Бо ціна ремонту, це, ви самі знаєте, зараз дешево нічого не коштує. А без цього дракона просто як без рук. Самі бачите, що чим оце, оцей даний бек розвантажувати. Більше немає і чим. Хоп. Хоп. Так, друзі, ну що, операцію ми здійснили по доставці нашого карбаміду. Все, слава Богу, успішно. Дракон ожив. Ну і що, карбамід нам, нагадую, для того, щоб кинути під культивацію, під нашу демоділянку. Кинемо по сто кілограм. Е, ну, можливо, ще якесь добриво придбаємо, модне, потужне. Е, ще думаю, що придбати, є різні компанії, там, е, тож поки, поки що ще думаємо, чи будемо, окрім карбаміду, ще щось давати під наші ярі культури. Тож, друзі, пишіть у коментарях вашу, вашу думку також, хто що буде використовувати, які добрива, те чи інше, карбамід, чи е, нітроамофоску, чи якесь інше добриво. Діліться досвідом своїм. Також напишіть в коментарях, хто підживив уже пшеницю, е, чи встигли, чи не встигли, бо далі в нас передають плюси, а пшеницю ми все-таки не підживили. Не знаю, що робити далі. Можливо, сівалкою підживимо, внесемо локально під корінець нашій пшениці. Е, Працювати є чим, є автопілот, е, в будь-якому випадку лійка начеплена на ловолі, або кинемо вже по грязюці, я думаю, що морозів там не передають, або варіант розкидати лійкою, або внести вже локально. Тож далі буде тоді вже видніше. Можливо, будуть ще якісь приморозки, виконечко якесь буде. Ну, то вже буде далі, далі будемо дивитися. Тож, друзі, на цьому ми завершуємо відео. По традиції не забувайте про вподобайки, про підписки, підтримайте дружину, вона в ролі оператора також допомагає, працює, он змерзла. Все заради вас, все заради контенту. Тож, на цьому все. Всім дякуємо за увагу. Все буде Україна!